І ми спілкувалися із педагогами.
Питання до експерта.
І більшу заробітну плату, ніж той, хто має, залишилася у їхній школі.
До Південного завітав Олег Фасоля, кандидат педагогічних наук, доцент, керівник освітнього напряму підтримки освіти на регіональному рівні шведсько-української програми «Поларіс».
Того, що ви створите там можливість, що ми проводимо в школі.
Нараду про реформування закладів освіти провели з директорами шкіл та депутатами.
Тобто вони фактично визнають, що це два втрати. Не працювала за трьохрічною старшою школою.
Олег Фасоля зосередився на особливостях навчання у старшій профільній школі, розповів про дослідження, як зробити навчання комфортним, а дітей мотивованими.
Тому авторську ці курси, хоча він може їх викладати, їх змінюють місцями. Через те, щоб дітям дати можливість. Найбільшою проблемою теперішньої старшої школи це є невмотивований учень. Вчителі і батьки можуть сказати, що діти не хочуть вчитися, а не хочуть вчитися з ряду причин. Причина перша – їм пропонують вивчати те, що їм не цікаво, бо вони навчаються не в тому профілі, бо це штучно створено, бо в школі є такий профіль, бо це переконали у цьому їх педагоги і переконали їх батьків. А по-друге, вони перевантажені великою кількістю предметів. Тому перехід на навчання, власне, профільне навчання, перше, це дає можливість реально обрати той профіль навчання, в якому я зацікавлений. І друге, скажімо, позбутися вивчення того, що мені є нецікавим і не буде приносити задоволення. Тому саме і це, ну, такі основні причини для того, щоб реформувати старшу школу. Але сюди ж можна віднести і, скажімо так, і створення певного такого соціально-психологічного середовища старшокласників. Діти дуже суттєво різняться базової школи і старшої школи. І коли діти зосереджені старшої школи разом, без базової школи і тим паче без початкової, для них це найкраще таке середовище.
Голова освітнього комітету молодіжної ради розповіла свою історію, як відсутність профільної освіти заважає старшокласникам.
Я закінчила школу вже 5 років тому, вже говорили про цю реформу, і в нас вже були такі профільні класи. І я навчалася вже потім в університеті, я за освітою культурологиня. І я вже знала, ким я хочу бути. Я хотіла йти у художньо-естетичний клас. У моїй школі, я навчалася в першій школі, у нас набралось 9 дітей на цей клас. І тому я навчалася в інформаційно-технологічному класі, як і всі, бо тоді було два класи з однаковим профілем, і вивчала 6 років інформатики на тиждень, які мені не знадобились. Я так, коли думала, цікавилася цією реформою, в принципі, так само і думала. Класно було почути про те, що буде прям так багато профілів, буде прям класний вибір. Ось я за це прям дуже сильно вболіваю, чесно кажучи, саме за профільну школу, тому що я вважаю, що діти мають навчатися у тому спрямуванні, в якому їм буде корисно у їхньому майбутньому. Ну і плюс, я як молодь ще, я себе уявляю трошечки навіть в такій школі. І, чесно кажучи, я була б дуже рада потрапити в таку школу, тому що це ж класно, це така American High School, Виходите, там всі твої плюс-мінус одноліки. Це дуже класний і нетворкінг, і дуже класна така розбудова ком'юніті. Ти можеш просто, як мінімум, навіть познайомитися з тими людьми за інтересами, з якими ви однолітки, але просто не були знайомі через те, що до цього навчалися в інших школах.
Під час наради Олег Фасоля відповів на питання директорів шкіл та депутатів профільної комісії. Освітній експерт зауважив, що збереження традицій – це передача вогню, а не зберігання попелу, а затягування реформи може обернутись катастрофою. Нову мережу освітніх закладів мають затвердити саме депутати.
Консультація була проведена для ще раз директорів закладів освіти і особливо для депутатів, для того, щоб тому запрошення на цю зустріч ми надіслали всім депутатам Південнівської міської ради. Особисто я зателефонувала кожному члену соціальної комісії, бо я була зацікавлена, щоб вони були присутні. І дуже добре, що сьогодні депутати прийшли, ставили питання, багато, якщо ви бачили, записували, але мінімум запитань поставили, тому що пан Олег дуже гарно все розклав і надав інформацію, я сподіваюся, ту, що, яка була необхідна людям.
Більше про нараду освітян щодо реформування старшої школи дивіться у програмі «Об'єктив».